Вітаю вас у хабі «Ресурсний». Сьогодні в нас простий та дієвий спосіб зменшити стрес та підняти собі настрій. Зробимо вправу обійми метелика. Для цього схрещуємо долоні разом, щепляючи великі пальці. Це буде схоже на метелика. Прикладаємо долоні до грудей та по черзі легенько, ритмічно постукуємо по ключиці і додаємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, як гучне серцебиття. Це заспокоїть вас. Продовжуйте цю вправу, поки не відчуєте, що дихання ваше вирівнялося. Ще один із видів обіймів метеликів – це схрестити руки на грудях так, щоб права рука лягла на ліве плече, а ліва рука лягла на праве плече. Та, спускаючись вниз до ліктя, постукувати по руці. Та піднімаємося до плеча. Так само можна додати дихання вдих, видих. По черзі вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Або більш ритмічно одночасно. Повертаючи себе в момент тут і зараз. Обіймайте себе метеликом. Дихайте з метеликом та завжди будьте в ресурсі.